Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько двадцять другої ворог завдав удару за допомогою шести дронів «Камікадзе» типу «Шахед» по Ізюмському району. Внаслідок влучання пошкоджено цивільне підприємство. Сталася пожежа. Без постраждалих. Чотири дрони збиті силами П П О. Протягом доби російські окупанти з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти області. Зокрема, під вогнем окупантів були Козача Лопань Харківського району, Стариця та Вовчанськ Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші населені пункти Куп'янського району. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено будівлі молококомбінату. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. Станом на чотирнадцяте листопада із небезпечних громад Куп'янщини евакуювали двісті шістдесят дві дитини. Підлягають евакуації ще тридцять. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Здійснено одинадцять оперативних виїздів, з яких дві на ліквідацію пожеж, одна з яких була спричинена ворожим обстрілом в Ізюмському районі, чотири на допомогу населенню і комунальним службам, п'ять інші виїзди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають запеклі бої. За добу наші захисники відбили сім атак росіян в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Просування у ворога немає. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Зранку армія окупантів з артилерії вдарила по одному із районів Херсону. За даними ОВА, постраждала жінка. Інформація уточнюється. А за минулу добу внаслідок обстрілів у регіоні загинуло три людини, ще п'ятнадцять поранено, з них одна дитина. Атакували також Хмельницьку та Кіровоградську області. Цієї ночі рашисти атакували Україну Б П Л А балістичною та керованою ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, всього було запущено дев'ять ударних безпілотників, одна ракета «Іскандер-М» та одна ракета Х тридцять п'ять. Силами П П О знищено сім дронів типу «Шахед». Протягом доби обстрілювали Харківську, Донецьку, Сумську, Запорізьку та Миколаївську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк пояснила мету заяви Р Ф про відхід з Херсонської області та анулювання відступу військ. Гуменюк заявила, що окупанти зробили це для того, аби виміряти готовність і спосіб реагування наших сил на подібні заяви. І через те, що реакції не послідувало, тобто росіяни отримали фактично зворотній ефект, вони й були змушені прибрати цю заяву, наголосила Гуменюк. Французький фонд виділяє вісім цілих два десятих мільйона євро на відновлення медичної галузі України. Відомо, що перші шістсот дванадцять тисяч євро надійдуть через платформу Юнайтед двадцять чотири на відновлення Чернігівської районної лікарні. Її неодноразово обстрілювали росіяни. А загалом в Україні пошкоджено або знищено тисячу шістсот шістдесят одну лікарню. НАТО має більше допомагати Україні, бо ситуація на полі бою важка. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він наголосив, що зараз важливо продовжувати нарощувати підтримку для України, адже не можна дозволити президенту Путіну перемогти. В Ісландії чекають на виверження вулкана. Як пишуть місцеві ЗМІ, в Гріндавіку на дорогах з'явилися величезні тріщини, з яких виходить пара. Після п'ятсот дев'яноста невеликих землетрусів і поширення магми під землею були евакуйовані місцеві жителі. Експерти попередили, що виверження вулкана, яке очікується найближчими днями або годинами, може стерти з лиця землі весь Гріндавік.
Що стосується опалювального сезону, то ми розпочали опалювальний сезон. Сьогодні вся соціальна сфера, всі житлові будинки у харків'ян з теплом, теплом, з гарячою водою. І ми дуже серйозно ставились до підготовки к опалювальному сезону. Дуже багато зробили, дуже така потужна робота була проведена харківськими комунальними підприємствами теплових мереж, водоканалом, комунальними підприємствами для того, щоб у, у житлових будинках у харків'ян було тепло. І сьогодні ми працюємо, працюємо над відновленням того, що розтрощив наш ворог, і ця робота не зупиняється жодного дня. Що стосується відновлення житла, дійсно, у минулому році вдалося відбудувати двісті будинків. У цьому році ми ставимо завдання до кінця року відбудувати ще п'ятдесят шість будинків, і на наступний рік ми плануємо сто шістдесят сім будинків. Є проєктна кошторисна документація, щоб ми відбудували їх, ставили собою таке завдання. Дійсно, дуже велика руйнація. Північна Салтівка, П'ятихатки, це ще райони міста Харкова. І е, дійсно бюджету не вистачає, але його не може вистачити, бо коли ми рахуємо ці збитки, які завдав нам ворог, це дев'ять з половиною мільярдів доларів США. Тому працюємо як можемо. Дякую центральної влади, яка допомагає, виділяє субвенції нам. Тому працюємо над тим, щоб найскоріше відбудувати наше місто, відбудувати будинки і повернути житло харків'янам, і повернути харків'ян у наше місто, місто Герой Харків. Незважаючи на обстріли, так, дійсно будуть свята, але ви пам'ятаєте, минулорічні, коли ми встановлювали ялинку в станції метрополітену, там були казкові концерти для наших діточок, і ми будемо продовжувати цю традицію, безумовно, будемо встановлювати ялинку на станціях метрополітену, будемо прикрашати, все, все буде так, щоб наші діти, наші люди, наші харків'яни відчували свято, не зважаючи на жахливу війну, яку розв'язала Росія проти нас.
Встановити істину – головна місія спеціалістів Інституту судових експертиз імені Бокаріуса, який відсвяткував сторіччя з дня заснування. Сьогодні судмедексперти відіграють дуже важливу роль в житті нашої держави, зазначив директор установи. Багато експертів знаходяться на передовій разом з бійцями.
Наші експерти кожен день приймають виклики щодо наших злочинів, які знаходяться в нашій державі. І кожен день експерти, вони ставлять шах і мат нашим злочинцям. Дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо змогу з вами сьогодні зустрічатися, тому ми вдячні нашим Збройним силам, вдячні нашим захисникам, вдячні кожному, хто приймає участь у захисті нашої держави.
Вітаючи всіх причетних до професії, працівників Інституту Бокаріуса, харківський міський голова підкреслив, що пройшовши тривалий і складний шлях, інститут став одним з найавторитетніших експертних закладів України, потужним осередком науки і судмедекспертної практики.
Ви робите все можливе, щоб висновки були об'єктивні, щоб жодний злочинець не уникнув покарання, а жодна людина, яка невиновна, була оправдана. Бо ви робите основні докази, які приймаються у судах. І я дуже вдячний вам за вашу об'єктивність, за вашу неупередженість, за те, що ви працюєте, незважаючи на жахи війни.
За сумлінне виконання своїх посадових обов'язків, професіоналізм і відданість справі низка працівників була відзначена почесними грамотами та подяками. В свою чергу нагрудну пам'ятну відзнаку та ювілейну поштову марку з конвертом судмедексперти вручили почесним гостям свята. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини. Попри війну і щоденні виклики, пов'язані з нею, у Харкові вирує життя. Тож людей хвилюють і звичайні буденні питання. Харківський міський голова провів робочу зустріч з працівниками одного з виробничих підприємств міста. Говорили про відбудову Харкова, відновлення зруйнованих будинків, благоустрій дворів та вулиць, безкоштовний проїзд у міському громадському транспорті, про важку прийдешню зиму, ситуацію з опаленням. Вислухав та відповів мер і на особисті питання людей. Окрім взаємокорисного спілкування, Ігор Терехов виконав ще одну почесну місію – вручив окремим працівникам підприємства грамоти та подяки за сумлінну, плідну, багаторічну працю на благо розвитку та відновлення рідного Харкова. Серед нагороджених Анатолій Миколайович, який працює на цьому підприємстві більше п'ятдесяти років.
Я прийшов сюди в сімнадцять років, десь вісімнадцять, мабуть, і по сей день тут працюю. Я дуже люблю свою професію. І що надихає, це на перемогу наших воїнів.
п'ятдесят один рік на заводі Надія Миколаївна. Говорить, жодного разу не пожалкувала, що обрала саме такий шлях. Каже, і сьогодні важкі часи для міста має за честь бути тут і працювати задля перемоги.
Я практично виросла на, на даному підприємстві. У мене дуже гарний колектив, який я поважаю. Я люблю свою професію. Я досі е, виконую е, свої о, должностні функції, е, проводжу розробку технологічних процесів, е, двигунів постійного струму та перемінного. Дуже люблю свою професію і пишаюся.
Ось вони, звичайні трударі міста, героїчні харків'яни, які своєю щоденною працею наближають перемогу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків. Новини.
Споживчі ціни у жовтні дві тисячі двадцять третього року порівняно з аналогічним місяцем минулого року зросли на п'ять цілих три десятих відсотка. У вересні показник складав сім цілих одну десяту відсотка. Про це свідчать дані Державної служби статистики.
Найбільше порівняно з жовтнем дві тисячі двадцять другого року подорожчали м'ясо і м'ясопродукти на тринадцять цілих сім десятих відсотків. Ціни на молоко за рік зросли на дев'ять цілих сім десятих відсотків. Масло вершкове на дев'ять цілих чотири десятих відсотки, хліб на вісім цілих сім десятих відсотків, сир вісім цілих три десятих відсотки, рибу шість цілих шість десятих відсотків, макарони на одну цілу сім десятих відсотків. Водночас лідерами зі здешевлення стали овочі, ціни на які проти жовтня минулого року знизилися на двадцять цілих два десятих відсотки. Яйця подешевшали на п'ятнадцять відсотків, олія соняшникова на одинадцять цілих чотири десятих відсотки, цукор на нуль цілих шість десятих відсотки.
А що ж до овочів, то морква, яка ще на початку літа продавалася по п'ятдесят-шістдесят гривень за кіло, зараз на прилавках пропонується клієнтам за цінами від шести з половиною гривень за кілограм. А ціни на цибулю варіюються від дев'яти до одинадцяти гривень за кілограм. Натомість ціни на хліб та батон збільшилися на одинадцять та дев'ятнадцять відсотків відповідно.
Так, на початку дві тисячі двадцять третього року у січні хліб український коштував тридцять дві гривні за буханець. Станом на початок листопада його вартість зросла в середньому до тридцяти шести гривень. Вартість батона піднялася з двадцяти трьох до двадцяти семи гривень за одиницю.
Разом із тим подорожчало і борошно. Зараз його ціна становить близько сорока гривень за півтора кіло. Всі інші популярні продукти з продовольчого кошика українців з початку року навпаки подешевшали. Це стосується гречки, капусти, буряка, помідорів та перцю. Знизилась і ціна на банани та лимони. Водночас ціни на каву навпаки збільшились.
Ціна на розчинну каву в упаковці вагою двісті десять грам у листопаді зробила відчутний крок вгору. Якщо у жовтні середня вартість становила триста сімдесят вісім гривень сімдесят шість копійок, то вже у листопаді вона зросла до триста вісімдесяти двох гривень шістдесяти шести копійок. Залежно від торгової мережі ціни на товар коливаються від триста сімдесяти дев'яти гривень тридцяти копійок до триста вісімдесяти чотирьох гривень тридцяти семи копійок.
Також, за прогнозами експертів, м'ясо до кінця року подорожчає в середньому ще на тридцять відсотків. Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.
Вони готуються до весни вже зараз, адже впевнені, що восени можна зробити чимало корисних справ. Київський район: у двірників та озеленювачів роботи предостатньо. Території повинні бути чистими, клумби підготовлені, а опалому листю – червоне світло.
Основна робота восені – це прибирання прибудинкових територій від опалого листя, прибирання сухостою в клумбах, квітниках, обрізка сухих гілок на деревах, омолодження кущів, скопка на зиму клумб, квітників, кущів, облаштування нових клумб, квітників, розсадження багаторічних квітів, кущів. Завдяки комплексному підходу до роботи прибудинкової території Київської філії очищені від опалого листя та вивезені на сімдесят відсотків. Дякую колективу наших працівників за працю. Зробимо наше місто, наш Київський район чистим, квітучим, незламним.
Осінь випробовує зараз нас на міцність. Окрім прибирання листя, ми ліквідовуємо наслідки буревію, вітру. От зараз, хоч прибирання листя у нас забирає максимально багато часу, ми зібрали вже близько сімдесяти тисяч кубометрів. І сьогодні активно ведуться роботи з розпилювання дерев та гілок внаслідок вчорашнього буревію. У нас дуже <laughs> творчі люди, і на наступний сезон вже розробляються нові плани стосовно нових клумб. Я думаю, що наші робітники вас здивують і мешканці міста будуть задоволені, це точно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Більше допомагати військовим дається, тому що їм тяжко. А перейменовувати можна вже після перемоги, скажімо так.
Зараз не на часі цим займатися взагалі.
Так. Є багато установ, наприклад, там приюти дитячі, куди можна направити ці кошти військовим,
Військовим можна допомогти в першу чергу, ну не займатися пере...
пенсії підвищити <laughs> бабусям.
Підтримати незахищені слої населення. Ну, цим в першу чергу потрібно зараз займатися.
Так.
А перейменування можна і відкласти на потім.
Я думаю, що все підряд.
Чи зніма...
Чим швидше ми від цього дійдемо, тим краще буде. А так різниці немає, я думаю, парки, сквери чи вулиці.
Тобто, чим швидше, тим краще. Це треба було робити раніше.
Ну, то, що першочергово, мені здається, вже перейменували. А так, ну, не знаю. Мені здається, що досить вже пере, пере, перейменовувати. Така позиція.
Ну, всі радянські назви, ті, які залишилися, а так більше допомагати З С У, і буде все нормально у нас.
Та важко відповісти. Краще, можливо, приділити питанню більш важливим, нагальним питанням. Ну, наприклад, яким чином скеровувати бюджетні кошти, можливо, на ті питання, які, ну, скажімо, допомагали би там Збройним силам України, допомагали б вразливим, скажімо так, ланкам населення, ну і так далі.
Ну, если честно, я особо об этом не задумываюсь. А, вот. Ну, то, что там парк переименовали центральный, я только за, конечно, и улицы там пусть, конечно, переименовывают. Вот.
Не той час, щоб декомунізувати, тому що на це уходить великий бюджет, на ті ж, на ту ж документацію, на ті ж перейменування вулиць. Думаю, зараз на часі допомагати З С У, допомагати на фронті грош, грошми і не розкидуватися тендерами там на декомунізацію.
Треба міняти, добре це. Що своє, свої назви, свої герої, як кажуть, і тоді да.
Я думаю, це дуже важливо. Я б давно все прибрала. <laughs> І, і пам'ятник Пушкіну. Ну, в общем, все, що зв'язано з, з Росією.
Я тільки за. Тільки за те, щоб позбавитись від Росії.
Я вважаю, що це непогано, що позбуваються усього старого. А що нове потрібно зробити, ну, я не знаю.
Це дуже важливо, варто цим займатися.
Мне кажется, все это индивидуально. Каждый должен думать своей головой. Не так, как раньше нас воспитывали всем миром, всем народом, а сам должен выбирать свой путь и думать только своей головой. И тогда, мне кажется, общество наше очистится, будет краще, лучше. Хочется верить.